Другий збір він буде відрізнятися від першого. Якщо на першому більше працювали над фізичною формою, то зараз будемо більше приділяти уваги тактичним аспектам, командним взаємодіям, зв'язки, індивідуальні також тактичні дії будуть. Ну, навантаження будуть, але трошки зміниться структура їх. Вже будемо відходити від великих відстаней, вже буде трошки все інтенсивніше. В такому плані будемо працювати.
Почуваю зараз себе чудово, дали 2 дні перепочинку перед другим тренувальним збором. Дали трішки набратися сил, <clears throat> побути вдома з родинами і повернутися вже в повному, скажімо так, обсязі. На першому тренувальному зборі у нас була така більш фізична витривалість, а на другому тренувальному зборі ми вже почали працювати більше над комбінаціями, над тактичними перебудовами, над завершенням атаки, ну і так далі.
Ну, хлопці вкатуються в другий збір, працюють нормально. Ну, вони розуміють, навіщо вони тут і для чого вони тут. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб добувати максимальних цілей.
Ми готуємось до кожної гри, ми дивимося на суперника, але, ну, відповідно ми будемо відштовхуватись від <clears throat> своїх кращих якостей і нав'язувати свою гру нашому супернику.
Цілі награвання, то, що я казав, тому, що ми будемо приділяти увагу на другому зборі. Тактичним моментам, звісно, налаштовуємося на перемогу, тому що, ну, це дуже важливо перемагати весь час, щоб був в хлопців менталітет побідітеля. А далі будемо в такому ж ключі працювати, кожну гру викладатись. На кожну гру будуть, звісно, свої тактичні моменти, про які розповідати, звісно, не буду. Готуємося через всі ці ігри до першого туру весняної частини проти Діназу.